Шановне товариство, 20 січня ввечері близько 17-19 години неповнолітній Михайло Нискогуз піддався жорстокому катуванню працівниками Беркуту. Він детальніше розкаже про те, як це відбувалося. Я хочу сказати, що Михайло перебував 60 годин в лікарні, він перебував під охороною, він був затриманий. І вчора він був доставлений в стані середньої важкості, оскільки в нього є декілька переломів, він буде доставлений у Солом'янський суд. Солом'янський суд вирішував питання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокуратура вимагала, щоб Михайла 2 місяці утримували під вартою. Власне, ми дивом дізналися, просто чудом і з Божою поміччю, що взагалі Михайло є затриманий, що він є в лікарні, тому що до іншого хлопця прийшла мама з захисником, і він побачив, що ще є наш Михайло. І тоді ми вже знали інформацію, що він затриманий і в лікарні. Тому йому все ж таки юридична правова допомога була надана. І також вчора ми, народні депутати, були на суді. Суд тривав більше 3 годин. Сторона міліції, сторона обвинувачення, прокуратура вимагала 2 місяці утримання під вартою. Проте захисники відстояли про те, що немає жодних відеодокументів довести, що Михайло є організатор якихось масових заворушень, те, що вони говорять, що Михайло є напівсиротою, що він є неповнолітнім, що він має позитивну характеристику з місця навчання, оскільки він студентом коледжу, що він має позитивну характеристику з церковного, з церкви, де він є парафіянином. Після 3 годин, зрештою, суд, ми просили, як народні депутати, просили, що ми хочемо Михайла взяти на поруки відповідно до закону. Проте суд вирішив, щоб Михайло був під домашнім арештом. Михайло проживає у місті Червоноград. До нього приїхав тато, він вчора також був на суді. І сьогодні з 21-ї години Михайло повинен бути під домашнім арештом в місті Червонограді. Проте в нього є поганий стан здоров'я.
Ми будемо зараз звертатися ще до київських лікарів, проте ми боїмося, реально боїмося за його життя. І тому ми будемо його транспортувати, будемо перевозити до Львова, будемо проводити судово-медичну експертизу. Вчора захисники заявили на суді про те, що потрібно провести судово-медичну експертизу, про те, що потрібно провести експертизу одягу, оскільки одяг вилучався без захисників, що це є порушенням також законодавства. І під час судового засідання захисники також заявили про заяву про злочин зі сторони працівників Беркуту. Зараз захисники разом з батьком готують заяву до прокуратури про вчинення злочину працівниками Беркуту. Що символічно, товариство? Що обвинувачення Михайлові всі будуються на рапорті однієї людини, керівника Харківського Беркуту, майора Василенка. І запобіжний захід у вигляді утримання під вартою 2 місяці прокуратура вимагала, мовляв, тому, що Михайло може завдати там серйозної фізичної шкоди, іншої, чинити слідству якісь перешкоди, і, зокрема, Беркуту. Тому захисники ті всі звинувачення всі розвіяли, оскільки жодних підстав не було. І, в принципі, суд виніс таку ухвалу. Проте ми сьогодні насправді реально боїмося за його життя. Тому що будуть ще і слідчі дії. Ми розуміємо, що неповнолітній Михайло з міста Червоноград Львівської області сьогодні виступає як і свідок злочинів Беркуту, так і він буде, по суті, звинувачувати Беркут у тих насильствах, які відбувалися щодо нього і щодо хлопців, яких він не знає. Так виявляється, що з ним було ще 2 хлопці. І ми не знаємо, хто вони, і де вони, і яка їхня судьба. Тому я, може, передаю слово Михайлові. Він хай розказує. Михайло, що, стола ближче?
Та нормально, нормально, нормально. Та нормально, нормально.
Що пише? 17 числа я приїхав до Києва взагалі на Майдан. І 19 числа вони вчора, коли був суд, вони стверджували однієї з причин, чому вартує мене все-таки тримати під вартою, тому що з 19 числа саме я і мої друзі, які були разом заарештовані, ну це вони кажуть, що вони друзі. Насправді я їх до моменту, коли потрапив в лікарню, ну, жодного разу не бачив. Вони кажуть, що саме я і ці хлопці спровокували взагалі всі події на Грушевського, і ми ніби є як організаторами масових заворушень. Ну, 19 числа я не перебував фактично на вулиці Грушевського, і це можна довести там, ну, поспілкуватися з моїми друзями, які знають, що в цей час я був не в центрі Києва. А 20 числа ввечері, година 19, пішов з друзями, ну, як спостерігач взагалі. Цікаво було от подивитися реальну ситуацію, яка відбувається на Грушевського не з телебачення, а на власні очі. Стояв біля арки стадіону «Динамо» під портретом Лобановського. Ну, дивлюся, перекидається камінням, там залп іде з боку беркутів, залп з боку мітингувальників. І знімав все дійство на телефон, на камеру. І трапилася така ситуація, що дивлюся, пише, мало місця, там 263 кілобайти, видаліть там якісь об'єкти, ну, для того, щоб продовжити там це. Я став, ну, дивлюся, подивився по сторонах, ніби все спокійно. Почав щелкати, видаляти старі фотографії, які мені не потрібні. І в той час, ну, дезорієнтувався, бачу, що, ну, чую крик якийсь, і бачу збоку вже літають їхні дубинки, і б'ють, ну, по голові, там на землю кидають і вже тягнуть до себе за барикади, за ці автобуси попалені, вже тягнуть до себе на свою територію бійці Беркуту. При мені, ну, цей крик, який я чув, це затримали хлопця, також він був журналістом, я, правда, не пам'ятаю, ну, що за хлопець взагалі, бо так все відбулося дуже швидко, ну, темно було, і весь час било, то, ну, не було б до того, щоб подивитися, що там за хлопець. То при мені його першого почали бити, потім мене почали бити, а потім за мною третього хлопця затримали, він кинувся мені допомагати. Хоча вперше я його бачив, але от настільки він добра людина, що, ну, побачив, що мене затримають, він кинувся мені на допомогу, його також скрутили і повели до себе на територію. Потім вже почалися автобуси, там починається взагалі територія ніби Беркуту. Вони зробили живий коридор близько 40 чоловік і проводили мене по ньому. Кожен бив ногами, лупцював кийками, руками, насміхалися, плювали, там, ображали морально, там, сміялися з моїх політичних там вподобань. І Коли вже прийшов коридор, їхній начальник того Беркуту харківського каже, ну, завів, каже, роздягайся. І, ну, зняли з мене весь одяг і залили тіло перцевим балоном. І стояли, сміялися, ну, як я корчусь від болі. Кожен сантиметр, ну, особливо від колін до шиї, кожен сантиметр залили перцевим балоном, ну, і стояли, так насміхалися і викрикували, ну, били і кричали, де твій Бандера, що ти тут зараз так мучишся? Щось там собі підтакували, потім один з них дістав ніж і порізав мене в бедро і каже, це тобі помста за нашого друга, який лежить другий місяць в лікарні в комі. Потім заставляли, ну, коли мене били, заставляли співати гімн України. І їхній начальник кричав, щоб не били по лиці, бо потім будуть журналісти, але, ну, не всі його слухали і били і по лиці. Ну, переважно били по нирках, я так захищав нирки, тому маю зламані руки. Ну, все дійсно відбувалося від того, як мене затримали, до того, як завели в автозак хвилин 10-15 приблизно. Весь час мене били. Коли вже вели автозак, то виламали руки, ну, і вели ніби так на пів в такому нахиленому положенні. Я просив, що відпустили руку, що я нікуди не буду втікати, буду сам іти. А вони руки так викручували, що я доторкнувся своєї долоні до шиї, і воно якось так відбулося, що, ну, вона зламалася. Я кричу, зламали руку, зламали руку. Він каже, що зараз тобі другу зламаємо. Затягнули мене в автозак. І 4 години не хотіли викликати швидку. Я кажу, що, ну, дійсно кров стікає, вже звичайні міліціонери, просто міліціонери, вони принесли мені свою водичку, яка в них була, своя мінеральна водичка, вони мене вмили лице, дали попити. Кажуть, ну, що не, ну, не, тихенько сказали, що їм, вони б з радістю викликали мені швидку, але їм, ну, начальство не дозволяє. Потім відбулася така ситуація, ну, дуже, навіть не знаю, як сказати. Лежу, сидимо ми в тих, ну, міні-камерах в тому автозаку. У нас було десь четверо хлопців, двоє, які затримали я і мій, ну, вже тепер друг, з лікарні з ним подружилися. І двоє яких невідомих людей, їх потім також відпустили до людей. То ходив начальник того Беркут і стукав до кожного в кімнатку і питається, чи цілі у вас зуби. І я чую, як один хлопець каже, що цілі зуби, чи не повибивали йому зуби. Це він відкрив кімнатку і вибив йому зуби. Коли підійшов до мене, він питався, ну я вже, ну дійсно був антисептичний, але я прикинувся, почав ага, так казати, що, ну, щоб вже мені зуби не вибивав. Ну це було з його боку дуже-дуже жорстоко. Просто коли ми вже побили, вже чекали швидку, він так ходить, зайшов, все спокійно, ми вже ніби зрозуміли, що вже нашому життю нічого так серйозно не загрожує. І тут така ситуація, що от, ну, дезорієнтація така скрізь темно, скрізь кров капає, і чуєш, як підходить, і хтось питається, в тебе цілі зуби, і вибивають зуби, ну, твоєму товаришу, який збоку сидить біля тебе, це не дуже Потім, коли все-таки приїхала швидка, хотіли, я неповнолітній, хотіли мене забрати в дитячу лікарню, але начальник Беркута сказав, що не може він бути неповнолітній, що треба його забирати в цю лікарню Харківської медичної допомоги, бо там є нормальна палата-камера, де його зможуть під охороною тримати. Ну, взагалі так насміхався з мене всю дорогу. Каже, що тебе ще мало поламали. Ну, але лікарі так віднеслися добре, вони настояли на тому все-таки, що мене потрібно швидко забрати в лікарню, не вести ніякий відділок. Бо інші хлопці, яких побили менше, то їх забрали в відділок, ну, ще зі мною забрали тільки одного хлопця, то що кинувся якраз мене рятувати. То він був дійсно побитий, обличчя в нього було покалічене і він знепритомнів. Його добивали більше, але він знепритомнів. То коли мене били, я тільки чув, як вони кричали, що міряти йому ну, пульс, чи в нього пульс, чи він живий взагалі. Вони боялися, що його вбили. Але з ним все гаразд. Вчора, правда, йому суд 2 місяці дав СІЗО до наступного суду. І лікарі все-таки настояли на тому, щоб забрати мене до лікарні. Той беркутівець ніяк не хотів, щоб везти мене до лікарні, казав, що потрібно вести в відділок і, ну, там на мене писати заяви і так далі. І коли завезли мене в лікарню, ну, мене коли роздягнули, майже весь час до автозаку я перебував повністю голий, там, навіть без шкарпеток, без нічого взагалі. То вони били так, щоб, ну, було зручніше бити. Кинули на землю, що відбувалося? Вони били по п'ятках, кричали, що, ну, по лиці не бити, кричали своїм бійцям бити по п'ятках, щоб потім я не міг ходити. Ну, зараз, в принципі, синяків на п'ятках чи будь-чого такого немає, але, ну, дуже важко ходити. Ну, по гомілках били, казали, щоб, ну, не міг ходити. Взагалі, нижню частину ноги так, ну, лупили, щоб мінімум слідів залишилося, але ну, фізична біль була. Це, не думаю, я знав, що ніхто не.
Який діагноз? Скільки у вас переломів? Сказали кілька переломів.
В мене зламані пальці, мізинець, безіменний і середній палець на лівій руці. Лікоть зламаний через те, що викручували руку. Тут забій кисті руки, потім струс мозку, колото-різана рана в бедро, синяки по всьому тілу, ну, накладали шви на лобі, на підборідді і на кінці голови. В принципі,
Довідка медична каже, що струс головного мозку, забійні рани м'яких тканин, обличчя, забій грудної клітки, колоторізані рани правої сідниці, перелом третього, четвертого, п'ятого кісток лівої китиці, забої м'яких тканин правого стегна, обох китиць, забій четвертого пальця правої стопи, перелом ще не можу прочитати якої кістки. Отже, середньої степені тяжкості, Є ушкодження.
А ти бачив ніж, яким тебе кололи? Це був військовий ніж, фінка бандитська, який це був?
Я не скажу, який це ніж був. Я ще пам'ятаю, що я лежу на землі і чую, як той витягує ніж, вони так щось, ну, почали о-о, і цей. І ну, чув, як він мене один раз порізав, я думав, чесно кажучи, що він мене більше разів порізав. Вже потім в лікарні сказали, що тільки одне поранення. І коли дали мені штани надягати, то штани взагалі були не мої, ну вони дали мені одяг, який був намочений бензином, всяким маслом, щоб потім могли ніби як сфабрикувати як якісь речові докази проти мене, що я там використовував якісь там горючі суміші для підготовки там коктейлів Молотова чи чогось і так далі. То ті штани, ну, я їх пробував надягнути, але вони були зшиті знизу. І, ну, чи щось не було, я їх не міг натягнути. То він, коли розв'язав ті штани, він тако їх розрізав, цей, то він хотів ще мене в ногу різати, але їхній, ну, начальник каже, що не ріжте, бо так будуть журналісти, що там журналісти потім не цей. Потім не було в нас проблем. То ось так. Ну, ні, я серйозно.
Колеги, ще запитання є в когось?